Побрехеньки, побрехеньки,
Побрехеньки, мужики, жартівники вітають вас у жарт-клубі «Побрехеньки», засідання якого відбувається у магазині «МАКС електронікс», який розташований у Житомирі, вулиця Велика Бердичівська, сімдесят два. Справа в тому, що засідання наше відбувається, це не засідаловка, відбувається в активній формі. Ми ходимо, мандруємо, розглядуємо, прицінюємось. От ми прийшли до цього магазину теж з такою метою. Ну, оскільки активна форма засідання нашого, то ми починаємо перший забіг. Перший забіг, перше коло побрехеньок. Ну, в повному складі ми сьогодні вже. Значить, шкарупи довго не було, бо, до, бо, бо їздив на, на Шахтаря дивитися.
На фінал їздив.
Ну, а тепер розкажи нам щось про Шахтаря.
Да, оце не був, бо їздив усе по Турціям та й так далі. Справа в тому, що вертались, коли ми з Турції, і один...
Ось побрехеньки, не бреши, бо в Вінницю їздив.
<laughs> От з Турції в Вінницю, да, на гастролі. Вертались ми додому, і один каже, ну все, Шахтер виграв, тепер я бросаю пить. Буду пить тільки по дням неділі, які починаються на букву С. Середа, субота і сьогодні.
А это, глядя на супертовары, вспомнишь такой старый, хороший классический анекдот. Разговор двоих. Один говорит, у вас стиральная машина индезит? Понимаете, сначала не индезила, теперь индезит. А порошок персил, ох, как он персил.
І буде
Діду, а чого ти спізнився до на побрехеньки? Та будильник зламався. Ха-ха, ти, напевно, вчора напився і зламав його. Ні, обкурився і розібрав.
Ну, а пам'ятаєте, я минулого разу розповідав таку побрехенечку, сидить хлопчик, жебрачок, каже, дядя, подайте, подайте, а той каже, що я тобі подам, мені ні ракетки, ні м'яча. Так так точно каже, подайте, подайте Христа раді, подайте Христа раді. Проходить мужик, ну ти здоровий, молодий, йшов би на роботу. Так я з роботи. <laughs> Тож жебрак каже, подайте, подайте, а той каже, я, каже, хто жебракує на вулиці, не подаю. Той каже, так давайте зайдемо до кафе.
Друже Бобер, а звідки в тебе такі великі, білі, густі зуби? А це тому, що я німий і не задаю незнайомцях тупих запитань.
Вы знаете, а мой знакомый экскаваторщик Иванов очень обижается на своих родителей за такое идиотское имя – экскаваторщик.
Оце купив е, комп'ютерщик в Макс електронікс комп'ютера, застряг, жінка вже не знає, що робить, каже, подивись на мене, що у мене змінилося. Він каже, не одриваючись від монітора, каже, волосся пофарбувало. А звідки ж ти знаєш, ти ж не, не бачиш нічого, перчатки в ванні висять, каже.
Заходить мужик до лікаря, каже: лікарю, ну порадьте мені, що мені робити? У мене жовті зуби той, да? Я вам пораджу носити зелену краватку. <laughs> У нас краваток немає, ми всі в українських сорочках, і ми у магазині Макс електронікс. От це техніка для дому і офісу. Поїхали! Отож, сучасний, красивий, зручний, затишний магазин Макс електронікс е, працює з, за таким девізом: знайдете дешевше, продамо ще дешевше.
Та.
Ось так, та, чудово. Ну, а ми розповідаємо побрехенечки. В магазині Макс електронікс.
Да, давайте об'яви. От я дав об'яву, що у нас на Майдані вчора в двадцять третій будуть збиратися ідіоти. І що, мабуть, Майдан був пустий? Ні, повний, прийшли подивитися, хто прийде.
Це мужик е, жінці задає запитання, каже, скільки вам років? А та каже, відгадайте, кокетує так. Ну, то, ну я вам підкажу, у мене донька ходить до дитячого садочку. Що вона там воспитателькою працює?
Побачив я тут такі прекрасні пилісоси, пилосмоки.
Пилосмоки.
Да, і пригадалась е, вистава про Малюка і Карлсона. Він теж, Карлсон, любив пилосмоки. Так от прилітає Карлсон до Малюка, каже: "Малыш, а в тебе є щось випить?" Він каже: "Щас води принесу". Я в тебе попросив випить, а не покупатися.
Ну тут не тільки пилосмоки, звичайно, ви розумієте, що е, тут техніка для дому і офісу, тут і телевізори, холодильники, пральні машини, обігрівачі, комп'ютери, ноутбуки, ну, море, і вітродуви, да, і
І вітроду, вітродув.
Видимо, камери.
продукти. Відеокамер, відеокамери, да.
Видимо, камери, да.
І, ну, справа в тому, що тут знижка все на двадцять п'ять відсотків.
Та ти ж.
Та до кінця червня місяця. Заходьте, заходьте, купуйте, купуйте.
О, быстро заходь.
От, да. Ну, далі поїхали.
Да. Історія була така, побрехенька. Майже побрехенька, приходить дід, а в нього забинтована рука і нога. А я його питаю, в чому справа, що скоїлось?
Та в мене пилосмок коротнуло, коли включав, і вдарив мені в руку.
Ну, а нога чого забинтована?
Так я його ногою вдарив.
Заходить мужик до врача, каже: "Доктор, мені треба ефективне средство для похудения". Він каже: "Ну да, хорошо, хорошо, я вам припишу уголь. А який, в таблетках чи в порошку?" Ні, каже, в мішках. Будеш уголь з вагонів розгружати.
Да. Це мужик прийшов, засів, значить, в кафе, сидить, замовив пляшку горілки, потім через деякий час підкликає до себе офіціанта, віддає цю пляшку горілки, каже, замініть мені на коньяк. Принесли коньяк, він випив, піднімається, йде. Офіціантка, почекайте, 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 ви ж не заплатили за коньяк. Так я ж вам горілку дав. Так ви ж за неї теж не заплатили. А я ж її не пив. <laughs> Ой, холодно, холодно. Знаєте, чому холодно? Тому що холодильники були відкриті. Отже, Макс Електронікс це такий, така зала холодильників, десь на двадцять п'ять відсотків відсоток зниж, знижка до кінця червня. От, ну, перед цим Вітя мені задав запитання, каже, а холодильники бувають червоні? Я кажу, бувають, якщо їм соромно стане.
Ну от чому я задав це питання. Питаю свою подругу, кажу, ти от хлопця шукаєш, тобі хто потрібен, брюнет чи блондин? Вона каже, да мені б руденького. Кажу, чому? Та розумієш, червоного холодильника купила.
Це каже суддя до підсудного, каже, підсудний, пригадайте, можете, коли, що ви робили чотири роки тому, двадцять дев'ятого травня о десятій годині ранку? Той каже, будь ласка, лежав на ко-, на канапі після двох чарок горілки, читав е, детектив Донцової на сто двадцять восьмій сторінці. О, ви так, так достеменно запам'ятали, чому це так? А тому, що в цей час до нас приїхала теща.
Ой, хлопці, щось мене сьогодні трусить. Що, лихоманка? Ні, прокуратура.
Це в Кнесеті, а це єврейський парламент. Сидить собі такий чоловік і клацає підтяжками. До нього підходить інший і каже, шановний, у нас не можна клацати підтяжками. Єдиний, кому це дозволено, це Сруль Соломонович. Ну, той чоловік підходить і каже, Сруль Соломонович, ви що, дійсно єдиний, хто може клацати підтяжками в Кнесеті? Так, єдиний. Мені це дозволила сама королева Великобританії. Та ви що, розкажіть, як це було. Ну, розумієте, наша делегація була у Єлизавети на прийомі, і я там теж клацав підтяжками. І от вона мені сказала, Сруль Соломонович, у себе в Кнесеті будете кляцати підтяжками.
Та, е, єврей народ з гумором теж, як і українці. Так. Чому ми і дружимо. Е, ну, і це теж в Одесі сидить Бора у розкритого окна, сидить, до, до, потім. Стоп, е, е, Ізя, Ізя, ти куди йдеш, туди или обратно? Тут каже, Бора, я нікуди не йду.
Тепла Грузія, застолі, там картвело, спають. І молодий грузин питає старого: слушай, дедушка Вано, можно задать тебе интимный вопрос? Задавай. Ты с бабушкой Нино живешь всю свою жизнь. Ты никогда не хотел с ней развестись? Вах! Тут вскочил, кинжал, очі горять, каже, развестись? Нет. Зарезать, да?
Вітя, ти приготувався от до засідання жарт-клубу «Побрехеньки» в магазині «Макс Електронікс» спеціально. Зачіска в тебе кльова, гарна. Для тебе спеціально побрехенечка така, для того, що ти... Дивись, е, професор е, до студента каже, е, професор, студент Іваненко, ви мене зовсім не слухаєте. Ні, я вас слухаю. Ні, ви мене не слухаєте. Ну, слухай, ну скажіть, яку я останню фразу сказав? Студент Іваненко, ви мене не слухаєте.
Ввічливий, кваліфікований персонал магазину «Макс електронікс» радо зустріне вас, проінформує, запропонує, продасть все, що ви захочете, заходьте сюди. Ми от зайшли до відділу якраз, де продається, ну, те, що ми найбільше любимо, полюбляємо, це комп'ютери, принтери і всі складові. Тут уже, ти що там побачив цікаве таке?
Да я вот так задумался, задумался и понял, что со временем только начинаешь понимать, что самое ценное в твоей квартире — это не деньги, не драгоценности, даже не бытовая техника, а информация на винчестере.
О, <laughs> бачиш. Ну, а я, значить, на природу таку, це, це, е, дядько в саду застав хлопця на яблуні і каже: а ну, ти що там зробиш? Злазь. Та дядю, це я знайшов яблуко на землі і хотів причепити назад.
Это диалог, диалог продавца с покупателем в магазине «Макс Электроника». Значит, ну нет у нас кефира, нет, у нас магазин электроника, нету кефира, нету, нету, нету.
Да, да, да.
Так, что вы кричите, я понял. А ряженка есть?
Подбегает э, дьявол к Богу и говорит: Господи, забери, пожалуйста, от меня этого компьютерщика. А что он опять натворил? Ты понимаешь, отобрал у беса вилы, переколол всех чертей и бегает, ищет выход на следующий уровень.
А це міліціонер каже, баба веде корову, а міліціонер каже: бабуля, ви знаєте, що пішоходні проходять тільки для, для пішоходів. А ви що хочете сказати, що моя корова на велосипеді їде?
А тут, знаете, интернет, это ж компьютерный интернет, новости из интернета. Житомирский школьник нашел миллион баксов и сдал их в милицию. Рыдающая мать утверждала, что гордится им.
А тепер от відносно грошей. Що таке червоне, хрустить і нічого не варте? десять гривень. У магазині «Макс Електронік» є такий дуже чудовий, такий цікавий відділ вбудованої техніки, кухонної техніки. Бачите, тут і, і плити, і духовки, ну, і, ну природньо, що тут і посуд. От ти стоїш з пательнею.
Да.
Що ти хочеш розповісти про пательню?
Оце я пательню, а тут плиточка така, і пригадалась така побрехенька, чоловік захотів яєчок жарених, засмажених, да.
Засмажених, да? Ага.
Жінка каже, ну сходи на базар, бо я приболіла, купи. Приходить він на базар, каже, а по чому у вас яйце? вісімдесят копійок. А бите десять копійок. Ну то набийте мені два десятка.
То цей мужик приходить, ну зараз же відомо, що кінець учбового року, останні дзвоники. От. І приходить мужик додому пізно-пізно, стомлений, злий. Дружина каже: ну, де це ти був? Оце ти в усьому винна, це ти в усьому винна. Ти послала на батьківські збори, а сама не сказала, в якій школі син навчається.
Оце гарно, що тут стоять такі печі. Дуже гарно, да. А хлопці, знаєте що? Оце пожежні учора не змогли погасити петардовий завод. Вони три години кричали «Ура!».
В магазині електронікс батько ходить, вибирає щось купить, а тут син підбігає: пап, пап, скажи, а як правильно пишеться? Кака-іш или кака-еш? Він каже, а тобі зачем? А я хочу подружке, девочке написати записку. Яку записку? Що це ти хочеш там написати? Какая ж ты красивая!
Е, дід сидить в одній кімнаті і тихенько по відіку дивиться еротику. А баба смаже млинці і чує, що там якийсь стогін, а то каже: діду, а що ти там дивишся?
Та це я про війну кіно дивлюсь.
А хто це там так сильно стогне?
Та це санітарка вмирає.
Це в зоопарку каже, дівчино, ви даремно так наполегливо годуєте бегемота морозивом. І взагалі голова в нього з іншого боку. От я не вперше, звичайно, в магазині «Макс електронікс», що у Житомирі на Великій Бердичівській сімдесят два, от ми з Валерією часто заходили, але ми до сьогодні не знали, що тут є другий поверх.
Тепер знаємо.
І на другому поверсі можна тут придбати керамічну плитку і різноманітну е, сантехніку. Причому все тут з різних країн світу можна дістати. Да. От. Ну, ти ж теж е, перше, да, почув про це?
Да, вперше, вперше.
Ну, а тепер будемо знати.
Э, ну вот такая история. Подбегает, подходит теща к зятю и говорит: слушай, милый, что это у тебя было в сковородке? Еле-еле отмыло. А, это, это тефлоновое покрытие.
А это, знаете, полезный совет для дома. Если детей оставляете одних дома, научите их, когда звонит телефон, поднимать трубку и говорить: папа и мама заняты, они чистят и смазывают пулемет.
Папа і мама, папа і мама, мама з папі, видно, мама, мама папі говорить, ти мене так ненавидиш, ти, ти мене не любиш. От я, я клянусь тобі, що як, якщо я вмру, то ти після першого місяця одружишся на іншій. Каже, та навіщо клястися, я тобі й так вірю.
А я сюда ехал на двадцать третьей маршрутке, ехал очень быстро, очень страшно, и всплыло такое сообщение, что недавно на гонках Формула один победил водитель двадцать третьей маршрутки, который случайно выехал на трассу.
А это, знаете, такой тоже из серии таких новостей, значит, Уральский стеклозавод изумительной красоты бутылку выдал стекольщик Иванов, выдул стекольщик Иванов, после чего попал в больницу, потому что он думал, что там был спирт, а оказалось, что это там был пятновыводитель.
Ну що ж, пішли тепер до відділу керамічні плитки на другому поверсі в магазині «Макс електронікс».
Ми продовжуємо засідання жарт-клубу «Побрехеньки» в магазині «Макс електронікс». От і продовжує його Віктор, пан Віктор.
На весіллі тепленький тамада виголошує промову. Шановні Іван та Галя, любіть один одного. Жестоко, жестоко, жестоко тока начинається.
Знайома тема тамада, да?
Знайомо, знайомо. В лікарні кажуть, хворий, прокидайтеся, ми зараз вам зробимо укольчик, поставимо свічечку. Лікарю, а може не треба свічечку, бо в мене дуже подсвічник болить.
Слухай, це така е, шкільна тема. Значить, е, вчителеві заважають е, проводити урок з, з сусіднього класу. Шум, гам, крик. Він вискакує, хватає головного крикуна за вухо, приводить в клас, садить за парту, продовжує урок. Тиша там по сусідству, тиша. Через деякий раз час тихенько стукають у двері. Відкриваються двері, заходить учень і каже: Іване Петровичу, може повернете нам е, учителя назад, а то не можемо урок проводити.
Тут на Бердичівській, неподалік від цього чудового магазину, встановили пам'ятник вандалам. Вандали в розгубленості.
Ну, в сім'ї е, різне буває. Батько кричить несамовито, не може бути й мови, каже. Ну і що з того, що тобі шістнадцять років? У такій короткій спідниці, з таким макіяжем ти не підеш ні на які танці. Ти чуєш мене, Миколо?
Ну, знову ж така шкільна тема. Кажуть: Вовочка, Вовочка, а чого в тебе по географії двійка? Та, ну, знаєте, Мар'я Івановна задала запитання мені е, е, про материки. Я тільки сказав пару слів, вона мене двійку поставила і з класу вигнала. Ну і ще тут і праски, кухонні комбайни, соковижималки, і все це в магазині Макс електронікс. І от зараз е, настає момент такий цікавий, ще не було такого, фокус на е, кухонній плиті. От, від Валерія Городничого. Але до цього я тобі пораду хоч. Ти часто їздиш на таксі, то я тобі хочу, да, <laughs> хочеш пораду, як безкоштовно на таксі їздити.
Я? Як?
Ну, от ти їдеш, їдеш в таксі, потім виходиш з таксі і починаєш нишпорити по кишенях і говорить: от ти диви, от ти диви, точно в таксі сто доларів, каже, загубив. Почувши це, таксист давить на газ і від'їжджає. Ось так, ось так. Ну тепер фокус від тебе.
А в мене для тебе загадка.
Яка?
У Петі дванадцять яблук, у Олексія вісім яблук, а у Сашка понижче спини сіль.
Ага. Сіль.
Запитання, хто останній м, вибігав з колхозного саду?
Із саду, да. Зрозуміло, це глядачі допишуть нам. Давай фокус.
Итак, у меня есть колода карт. Как всегда, я ее просто мешаю. Попрошу эту колоду сдвинуть, срезать.
Угу.
Здесь, здесь, ну какая разница, в принципе.
Вот тут.
Я буду бросать карты, надо сказать стоп в любой момент. Просто меня остановить, пожалуйста.
Стоп.
То уже колода закончилась, еще раз.
Стоп.
Пожалуйста, надо взять карту там, где ты сказал стоп, запомнить ее и показать нашим зрителям.
Да.
Кладем колоду, э, карту на место. Теперь что я делаю? Я эту колоду срезаю несколько раз. И еще раз ее просто перемешиваю. Я уверен, что после вот таких вот несложных манипуляций карта, которую ты запомнил, обязательно окажется снизу колоды. Вот как ты думаешь, может такое быть или не может?
Ну, в принципі, все може. В тебе все може бути.
Ну, честно, честно, это она?
Ні, не вона.
Не, не это, это.
І ця не вона.
Не она?
Не вона.
Странно, хорошо.
А, лажанувся.
Тогда я уверен, что она сверху колоды. Проверим?
Провіримо.
Только честно, это она?
Не вона.
Тоже не она? Да что ж такое, ладно, кладу тоже сюда. Тогда я уверен, что она где-то вот здесь, в середине колоды. Ну, логично, если не сверху, не снизу, то в середине, правильно?
Та, та, та.
Итак, что мы сделаем? Мы колоду срежем. Ну и мне кажется, во, вот это вот, наверное, уже точно она. Это она?
Ні, не вона.
Тоже не она? Да что ж такое, а какая была карта?
Не скажу.
Ну скажи.
Ти мені скажи.
Ну, по-моему, туз бубновый. Точно?
Точно. От і- Ну, тут не було.
А она... Точно ее здесь не было? Точно не было.
Ні.
Хорошо, давай смотрим. Покажи на любую из этих карт. Это. Ты уверен, что это не туз бубновый?
Ні, увес, да, да.
Давайте посмотрим. Это действительно туз бубновый.
А, <laughs> браво, браво.
Хорошо, кладу на место. А другая карта? Давай вторую посмотрим. Внимательно, это тоже туз бубновый. Я не знаю, как ты смотрел, что ее там нету. Давай посмотрим последнюю карту. Что это у нас? Естественно, это у нас тоже туз бубновый. А теперь делаем вот что, внимательно. Вот моя колода. Давай посмотрим, какие карты у меня есть в колоде. Верхняя карта у меня, естественно, туз бубновый.
Да.
Нижняя карта у меня, конечно, тоже туз бубновый. Вот. Самое интересное, что можно также самое посмотреть и, ну, скажем так, в середине колоды, я не знаю. Туз бубновый, туз бубновый, туз бубновый.
Ну.
А знаешь, что мы сделаем? Давай сделаем самое простое. Там лежат три туза. Давай еще раз ты, пожалуйста, переверни эти карты, чтобы все их видели. Что там у нас? Не туз бубновый, не туз бубновый. И, конечно, не туз бубновый.
Ну, ну, шайтан.
Самое интересное, что в колоде у меня тоже нет ни одного бубнового туза, потому что он изначально у меня лежал вот в этом кармане. Можно проверить, в колоде больше нет ни одного туза. Все честно, все без обмана.
Ну, ти даєш. А я тобі раж, ра- пораду даю, як на таксі безкоштовно їздити.
Ну да.
Та, <laughs> куди там? Традиційно у програмі «Жарт-клуб Побрехеньки» побрехенька від Костянтина Яновського.
Суддя каже: товариш підсудний, гражданин, ви вже втретє сидите отут на лаві підсудних. Що це таке? Він каже: товариш суддя, ви тут все життя сидите, і я до вас ніяких претензій не маю.
Якщо ви зайдете до магазину «Макс електронікс» у Житомирі, вулиця Велика Бердичівська, сімдесят два, ви можете побачити тут на екранах телевізорів навіть нашу програму «Жарт-клуб Побрехеньки». Можете побачити себе, якщо принесете диск, вставлять і подивитесь себе тут. Тут море телевізорів, тут домашні кінотеатри, море всякої, всякої техніки для дому і офісу. От, а ми закінчуємо наші, наше засідання «Жарт-клуб Побрехеньки» і останнє коло побрехеночок, будь ласка.
Чоловік з жінкою заходять в Макс Електронікс, і вона подивилась на телевізор, дивиться, а там пара цілується. Вона каже: "Любимый, можна я тебе поцілую?" Каже: "Не надо, я тебе і так люблю".
А это значит по поводу того телевидения, что очень много всяких мероприятий проводится, всякого вот все. Я вот очень часто люблю казусы на эти мероприятия смотреть. Я включаю как-то телевизор. В Киеве проходит международный детский фестиваль пожарников. Название знаете, какое у него? Сейчас вы рухнете. «Як тебе не спалити, Києве мій».
А дід у нас влаштувався працювати страховим агентом. Діду, да, не забувайте страхувати речі, які ви тут придбали. Діду, а скажи, страхування у вас надійне?
Конечно, надійне. Вчора один чоловік випав з шістнадцятого поверху, не долетів до п'ятого, а жінка вже отримала страховку.
А ми, каже, з моєю дружиною зустрілися в нічному клубі «Зоряне небо». Каже, як романтично, як чудово. Куди вже романтичніше? Я думав, що вона дома з дітьми сидить.
Тату, тату, купи ме- мені такого класного телевізора. Синку, а чарівне слово. От батьки і тут паролів наставили.
М- Милая, не ругайся. Что ты просила, то и принес. Откуда я мог знать, что дамские пальчики — это сорт винограда?
От е, те- телепрограма «Шустер Лайф». Шустер пре- представляє двох народних депутатів різних партій. От вони друг на друга, він каже: я хочу вас представити один друг друга на другого свиня, той козел, злодюга, гад. Він каже, Шустер каже: о, я бачу, ви друг друга добре знаєте. Каже.
Ну і на самий останок е, дієта від жарт-клубу «Побрехеньки». Після шостої вечора не можна їсти, а після сьомої можна. <laughs> Шановні друзі, з вами прощається жарт-клуб «Побрехеньки», «Побрехеньки, Побрехеньки». Побрехеньки, побрехеньки.